Пані Діана рік тому разом з чоловіком відкрили власний бізнес – детейлінг-студію у місті Іршава. У цьому їм допомогли грантові гроші. Подружжя подали документи на грант, отримали кошти у сумі 250 тисяч гривень та закупили необхідне обладнання, що дало можливість відкрити власну справу. Жінка розповідає, за допомогою підтримки від держави змогла втілити свою мрію у реальність.
Ми знали, чим ми будемо займатися. Деякі кошти на свій проєкт ми знайшли, але, звичайно, нам не хватало цього. Ми почали шукати, де можна взяти гроші. Від друзів знайшли, знали інформацію, що держава надає гранти для відкриття власної справи. Ми зробили бізнес-план свій, ми подали його, пройшли ділову репутацію в Дії, це було. Потім нам прийшла заявка на співбесіду. І ми проходили онлайн-співбесіду. Була комісія, засідала з Ужгорода, Закарпатського центру зайнятості. І ми вже там свій бізнес-план відстоювали, <laughs> для чого нам ці кошти, чи зможемо ми всі умови виконати по цьому. І вже так прийшло підтвердження, і ми дістали грант.
Новий майданчик для підтримки та допомоги бізнесу запрацював на базі Хустської філії Закарпатського обласного центру зайнятості. Це вже третій офіс платформи «Зроблено в Україні» на території області, у якому як діючі, так і майбутні підприємці зможуть отримати інформацію про урядові програми та ініціативи з підтримки бізнесу, міжнародні та регіональні програми, якими можна скористатися одночасно.
Нам приємно, що довірили нашій територіальній громаді відкритий офіс, «Зроблено в Україні». Можу признатися, що коли займався бізнесом до приходу в органи місцевого самоврядування, мав дотичність до створення таких підприємств, і одно із підприємств сьогодні є учасником кешбеку, який започаткував наш президент і включений в програму «Купуй українське» і «Зроблено в Україні». Це приємно, що з нашої громади підприємства, які започатковані тут, в нашій територіальній громаді, вже є учасниками цієї програми. І треба підтримувати українського виробника, і що би він не виготовляв, що би не виробляв, що би не продавав, звичайно, що це економічно для наших підприємців і для громадян, які будуть купляти українське, це вигідно.
Розвиток підприємства – один із пріоритетних напрямків у громаді, адже це допомагає розвивати не лише бізнес, але й покращувати економічну ситуацію у громаді та країні загалом. Підприємці такі можливості радіють та кажуть, що сьогодні в умовах війни підтримувати економіку та працювати стало набагато важче, тому і розглядають всілякі шляхи для розвитку.
Я жителька міста Хуст, і наразі я є власницею дитячої студії розвитку Smart Kids Academy.
Наразі в мене працює троє працівників, тобто це все моя студія для початку організовувалася на основі отриманих коштів гранту. Починалося все із створення бізнес-плану, розрахунку, що мені потрібно, що мені краще допоможе в напрацюваннях. І за власні кошти я отримала за отримані власні кошти я придбала меблі, сировину та деякий технічний весь інвентар. Найважливіше це є, що ти отримуєш кошти, тобто, бо звичайній людині, так як мені, простому вихователю, було доволі непросто в теперішній час відкрити щось гарне, цікаве і таке, як ніде інде. Тобто, отримуючи кошти, ти маєш можливість і поштовх, бо, як знаємо, все підґруння в фінансах в нас.
Фахівці офісу будуть допомагати підприємцям у написанні бізнес-планів, оформленні документів для подачі на гранти та участі у державних програмах, спрямованих на підтримку бізнесу в межах політики «Зроблено в Україні». Крім того, тут можна отримати консультації щодо послуг, які пропонує служба зайнятості для представників малого і мікробізнесу.
Мета платформи – це розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності України. Купувати українське – це означає давати роботу людям в нашій країні, підтримувати економіку, а також забезпечувати фінансування армії.
Цей офіс стане важливою ланкою у підтримці підприємців Хустської громади, сприяючи розвитку бізнесу та зростанню економіки.